Як монтажник сонячних панелей, порадь, будь ласка, крем від сонячних ожогів.
Та не береться вже, навіть не потіємо <laughs> з таким. Загар опа, <laughs> оп.
Що ви тут будуєте зараз, Вовчик?
Сонячну станцію на 100 кВт.
Це для підприємства?
Да, для підприємства.
Мережу?
Для власного споживання мережеву станцію.
Скільки тут буде панелек?
Загальну кількість не знаю. Ну тут коротше, по палетам можу сказати. 7 палет на оцю покрівлю і одна палета. 8 палет по 36 панелей виходить.
Ця станція саме для компенсації електроживлення чи для енергонезалежності з акумуляторами?
Для компенсації. Тут немає акумуляторів, тут мережева станція на 100 кВт стоїть інвертор Дея.
Угу.
Чисто для економії.
Ну ви ці панельки поклали за скільки?
Ці панельки лягли у нас, що сьогодні, середа? А, сьогодні четвер. Ну, це положили цю сторону покрівлі, положили за 3 дні.